Друзі, всім привіт! Вас вітає інтернет-магазин «Віковий Схід». Перед вами срібна монета «Кролик» для багатства та процвітання успіху, талісман на удачу. Срібна монета кролика для швидкого досягнення цілих. І запитайте цю монету кролика, що він вам принесе у вашому житловому просторі дуже велике багатство. Кролик феншуй є символом довголіття, володарем еліксиру безсмертя, який за традицією він готує на місяці в чарівної ступі. Срібна монета кролик приносить здоров'я, щастя, удачу, добробут у будинку, де його віддають. Срібна монета кролик для великого багатства приносить реалізації та відкриває розум мудрості. Він приносить освіту та удачу в парі та допомагає розв'язувати всі фізичні проблеми. На монеті зображений символ великої удачі та підтримка дванадцяти тварин для процвітання. Це неповторна монета, яка зроблена в честь кролика, четвертої тварини в дванадцятому циклі китайського календаря. Монета є привабливою не тільки для колекціонерів, але й для людей, які хочуть залучити багатство у своє життя. Більш детальнішим описом ви зможете ознайомитись, зайти по ссылочці нижче на наші інтернет-магазини «Віковий Схід», «Здоровий організм», Турмалін крапка ком крапка юа. Також підписуйтесь на наш канал в Ютубі «Віковий Схід», ставте лайки і діліться відео, тому що це завжди гарно вплине на вашу карму, підніме вам настрій і в вашому житті буде все супер. Дякуємо, до зустрічі, па-па!